Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У сьогоднішньому відео ми з вами будемо розбирати вплив ретроградного Сатурна. Сатурн перейде до ретроградної фази сімнадцятого червня і пробуде в такому стані до четвертого листопада. У цей період буде посилено почуття обов'язку та відповідальності, особливо щодо свого кола спілкування, заробітної плати та великих організацій. За цими сферами життя доведеться віддавати деякі борги. У цей період у багатьох можуть бути проблеми з заробітною платою, з колом спілкування, з виконанням бажань та у взаємодії з великими організаціями. Наче якісь обмеження будуть по цим сферам, але це чудовий час для кожного з нас, щоб бути відповідальним у, це, у цих сферах та не пускати все на самоплив. У разі чого важливо не журитися, якщо щось йде не так, тому що ось це не так, це оплата негативної карми, тобто це наше очищення. Якщо ви планували на цей період біля сімнадцятого червня розпочати співпрацю з великими організаціями або здійснити свою мрію, або набути нового кола спілкування, або попросити про підвищення, краще зачекайте, поки цей період мине. Але в цей період сприятливо доробляти незавершені проекти з минулого на теми великих організацій, оточення, заробітної плати та бажань. Інше діло – це те, що ви все одно будете песимістичні. Наприклад, ви давно мріяли про політ на повітряній кулі, ви в минулому вже купили квитки, все було підготовлено, але не вийшло, політ якось відмінився. Тоді про це бажання варто або можна згадати зараз і виконати, але це не принесе задоволення повною мірою. Давайте другий приклад. Ви вже просили про підвищення, але цього не сталося. А, і для цього є ідеальний час зараз, щоб нагадати про своє бажання ще раз. Вам підвищать заробітну плату, але, мабуть, буде реально, реально мале підвищення, чи ви не будете задоволені цим підвищенням. Те саме стосується і великих організацій. Ви хотіли співпрацювати з якоюсь організацією, а вам відмовили раніше, тому поверніться знову до цієї організації, нагадайте про себе в цей період. Але все ж таки, якщо ви будете співпрацювати з цією організацією в цей період ретроградного Сатурна, то ви можете дещо песимістично до цього бути налаштованими. Усі вище описані результати будуть посилені у сто разів за два тижні до та після сімнадцятого червня. Не дивно, якщо люди будуть відчувати депресію або апатію у період чотирьох тижнів. Це все вплив Сатурна, але не варто боятися цього Сатурна, бо Сатурн хоче нагадати нам, що ми маємо бути відповідальними, серйозними, ми маємо виконувати свою карму, виконувати свою роль, ми маємо бути у спілкуванні на рівні з людьми з різних каст. Сатурн нагадує, що все матеріальне – то не вічне. На світовому рівні цей період навколо сімнадцятого червня плюс-мінус два тижні може а, не найкраще позначатися на лікарнях чи лікарях, а на них може повиснути відповідальність, або на них чекатиме якесь обмеження, або якесь скорочення. З іншого боку, з великою ймовірністю, ймовірністю будуть винайдені ліки, випущені у світ в цей час, особливо якщо такі ліки вже намагалися випустити раніше, але не вийшло. На світовому рівні буде скорочено парламент та скарбниці країн. Також у світі можуть виникнути певні обмеження, особливо щодо великих організацій. Можуть бути введені обмеження для місць, де збирається велика кількість людей. Також я вважаю, що в період з сімнадцятого червня по четверте листопада будуть виявлятися проблеми та обмеження, пов'язані з землями, корисними копалинами, сировиною, що може спричинити підвищення цін на товари, для яких використовуються корисні копалини. Особливо це стосується періоду навколо сімнадцятого червня плюс-мінус два тижні і навколо четвертого листопада плюс-мінус два тижні. Загалом цей період з сімнадцятого червня по четверте листопада може посилити хронічні хвороби. Багато гострих хвороб теж можуть переходити в хронічну форму в цей період, тому слідкуйте за своїм здоров'ям. Особливо можуть послабитися так, такі органи і частини тіла, як жовчний міхур, селезінка, суглоби, кістки, нігті, волосся, симпатична система і може посилитися ревматизм. Тепер коротко розглянемо, як ретроградний Сатурн буде впливати на країни та на політиків. А той вплив, який я буду описувати, буде діяти плюс-мінус два тижні від сімнадцятого червня. Може бути невели-, невелика похибка. Почнемо з України. Вплив Сатурна сильніший на гороскоп Володимира Зеленського, чим на гороскоп України. У ньому вказівка на серйозні проблеми для бізнесу, який так чи інакше якось пов'язан з Володимиром Зеленським. Це також свідчить про проблеми для бізнесу країни, для еліти країни. Відразу будемо розглядати вплив на країну-терориста, на Росію. У цей період у Росії будуть зміни скорочення у парламенті. Хтось може залишити свою посаду і причиною може стати навіть фізичний, фізичний стан людини.
Ще вказівки на фінансові труднощі для Росії в цей період. У гороскопі Байдена вказівки на серйозні проблеми у міжнародних відносинах та торгівлі. Проблеми будуть якось з релігійною та законодавчою владою. З іншого боку, гороскоп США дає певну стабільність у перемовинах, домовленостях та конфліктах, і це буде на користь для США. Гороскоп Сі Цзіньпіня говорить про його конфлікти та проблеми, які йому доведеться вирішувати в цей період. Проблеми у е, переговорному процесі та в домовленостях. Начебто у нього не буде вистачати маневреності для найкращих результатів у перемовинах для е, нього та для його країни. Може бути депресія чи інша проблема із психікою. Гороскоп Німеччини свідчить про серйозний вплив. Цей період може принести масові мітинги, невдоволення населення та неприємні зміни у сферах медицини та армії або зброї. Крім цього, порушення міжнародних відносин та торгівлі теж може бути. Проблеми з законодавчою та релігійною владою. Є натяк на пошкодження тіла Німеччини, що може говорити про нещасний випадок або а, великий теракт, який може статися на території Німеччини. Загалом такий вплив показує, що підніметься висока хвиля нестабільності та тривоги. Далі. Гороскоп Франції. Гороскоп Франції говорить про те, що буде певна стабільність щодо отримання фінансування а, грошей від інших країн. Гороскоп Англії говорить про те, що буде розкриватися неприємна правда з приводу скарбниці країни. І фунт може дещо знизитися у ціні. Тут також можливо, можливий варіант, що може бути забруднення, у результаті будуть зіпсовані ресурси Англії. Ізраїль матиме підтримку у вигляді стабільності та стійкості для уряду, що добре буде впливати на фінанси країни, на її ресурси, на міжнародні відносини та на торгівлю. Друга країна після Німеччини, на яку буде дуже сильно впливати ретроградний Сатурн, це Казахстан. Десь біля сімнадцятого червня, плюс-мінус два тижні, відбудуться серйозні труднощі для Касима Жомарта Кемелевича Токаєва і в цілому для Казахстану через труднощі з міжнародними відносинами і торгівлею. Можуть бути яскраві зміни у законодавстві або у судовій та релігійній владі, але це буде не на користь а, країни і це буде якось незручно для країни. З іншого боку, цей період можуть бути заворушення мітингів в Казахстані. Я думаю, що високопосадовці зіткнуться з серйозними проблемами. Можуть бути проблеми з медициною чи армією. Для, для Казахстану насправді цей вплив буде дуже негативним, і е, це може раптово підняти проблеми Казахстану та створити певні труднощі та занепокоєння. Отже, ретроградний Сатурн більш буде бити по Німеччині та по Казахстану. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.